Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, переживаємо п'яту неділю після Воскресіння. Сьогоднішнє Слово Боже ми чули про таку подію, де Ісус підходить до криниці і бачить жінку самарянку. І просить неї, щоби дала йому напитись води. Але жінка починає казати: ну, але ти є юдей, як ти можеш мене просити, бо, як Слово Боже дає, юдеї і самаряни, вони між собою не, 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 спілку, не спілкувалися. Але та подія, що Христос підходить сам до тої жінки, Він сам до неї просить напитись води. Собі глибше розважмо. Ісус Христос, Він є Богом. Він знає кожну людину, про всі її прогрішення. Він знає про всі добрі справи. Бог все знає, Бог всевидючий. І Він підходить, незважаючи на ті її численні гріхи. Бо, наприклад, де пізніше Він каже: поклич свого чоловіка. І де вона же каже: нема в мене чоловіка. І Христос, знаючи повністю її життя, і каже: ти правду сказала. П'ятьох бо мала чоловіків, і той, що зараз є твій чоловік, він тобі не чоловік. Христос, знаючи все до найменшого, до найбільшого, Він не відкидає ту людину. І бачимо також, що в тій події, де Христос підходить, Він не починає її насилувати. Він не починає, Він тільки лише пропонує: я маю воду, яка має, і коли ти вже більше не схочеш бути спраги, більше тебе не буде мучити спрага ніколи. Якщо хочеш, я, я тобі її дам. Христос не приходить і не каже: тримай ту воду, яка тебе більше ніколи не буде, не буде мучити спрага. Кожен із нас знає, що таке є спрага. Зараз ще трошки капку більше того буде літо, де велика спека, де ну, неможливо прожити без води. Але Христос не каже оту матеріальну воду, яку ми п'ємо кожного дня. Тою поживою, як Христос каже, духовну. І найбільше та наша пожива та духовно, це є найбільше, що Христос нас кожного разу, Він тут залишився, що Він поживляє нашу душу, наше серце. Це ніщо інше є, як, як, як свята тайна Євхаристії. Через пресвяту тайну Євхаристії, ті малесенькі частичці, Господь Бог є повністю присутній. Господь приходить через ту частичку до мого серця, до моєї душі, щоб давати велике благословення. І також той друге, друге те наше джерело – це є молитва.
Бо коли ми, від, коли ми приймаємо святе причастя, ми відмовляємо ту молитву «бажаю приступити». Я хочу приступити. Я хочу, щоб Господь прийшов до мого серця. Я хочу, щоб Господь поблагословив мене, моїх дітей, моїх рідних. Я того бажаю. Я бажаю, щоб Господь увійшов в моє серце. І той другий середник, який ми кожного разу користаємо ним кожного дня, ми не раз то відчуваємо той бальзам тої молитви. Наскільки молитва нас, ми, воно нас рятує. Молитва нам дає спокій не раз в нашому серці. Воно заспокоює наші нерви, якщо вони не раз є. Чи воно, е, молитва дає нам надію, коли не раз є різний розпач. Наскільки вона має велику силу, наскільки те джерело, воно є сильне. Але також би сьогодні ще би хотів застановитись над одним таким свідченням одної людини. В, це була, вона є військова, військова, два тижні був обмін, де були, повернулися з полону на наші воїни. І там була одна жінка серед тих полонених, вона сама з Маріуполя. І вона не завжди ходила до церкви до повномасштабної війни. Вона, для неї було щось таке надзвичайно важливе, та як є в кожній людині. Хотіла мати найкраще авто, хотіла мати дорогу квартиру, найкращий ремонт. Хотіла мати того, чого не знала сама. Вона завжди чогось, і вона каже постійно, я завжди чогось хотіла. Завжди мені щось бракувало. І так і не раз в нашому житті. Ми не раз хочемо, бажаємо всяке різне. То є мало, треба більше, а якби було більше, ще, ще краще буде, якщо буде ще більше. І потім вона розказує, каже, коли почалась повномасштабна війна, вона пішла в Збройні Сили України. І вона тоді почала, зрозуміла, що те дороге авто, та надзвичайно дорога квартира, ну не має жодної вартості. Вона бачила, як то все горіло, як то все нищилось. І вона чого ще каже? Вона каже, Господь завжди вислуховує наші молитви. Вона каже, Господь вислухав всі мої молитви. І вона каже, до повномасштабної війни я не раз приходила з роботи дуже втомлена, змучена. Я ще добре не, не, не зайшла до хати, як діти прибігають, мамо то, мамо то, мама має все поладнати, все зробити, всім е, догодити, як то кажеться. І вона каже, я собі не раз так бажала, ну би трошки від вас десь відпочити, щоб я вас трошки не бачила, е, щоб я мала спокій.
І вона каже, Господь вислухав мої молитви. Бо коли почалась повномасштабна війна, її синові вже виповнилось вісімнадцять років старшому. І вони пішли разом служити до одного батальйону, до одної роти. І каже, і через два-три місяці вони попадають в полон. І каже, каже, той час, коли ми попали в полон, мій чоловік з меншою дитиною був в лікарні в Маріуполі, і я про нього вістку нічого не знаю, що і як він є. І вона каже, і Бог почув мої молитви. Бо каже, коли я попала в полон, нас з сином роз'єднали. Він пішов до іншої частини, мене повезли в інше місце. І три роки я ніколи, нікого не бачила. Я не знала жодної вістки, чи хтось, чи він живий, чи він не живий. І вона каже, це є наслідок моєї молитви. Це є наслідок того, чого я просила, я хочу від вас відпочити. І вона каже, розказує далі, каже, там надзвичайно великі тортури, дуже страшні. Каже, нам, е, кож, нас дуже часто перевозили з одного місця на друге місце. І нас, наприклад, на раз, коли виводили е, з тої камери, на нас вдягали кульок чорний, щоб нічого не бачити. І каже, не раз було, що той кульок ще бризкали той газ, який в очі дуже пік і не було чим дихати. І каже, ось, і вона ще розказує, каже, ми кож, я каже, я тоді почала надзвичайно вірити в Господа Бога. Вона каже, Бог існує. Бог все вислуховує те, що ми просимо. Каже, те, то я того просила, я того хотіла. І я отримала те, що я просила. Просто вона каже, я то нерозумно просила. І, і вона каже, що кожного дня вони з тими, що були в камері, з тими жінками, вони молилися за наших воїнів, щоб того дня чим менше загинуло. І каже, кожного дня я просила в Господа Бога, щоб я залишилася в полоні, але мій син був звільнений. Щоб, щоб сина звільнили, він назад повернувся до України. І каже, ось одного разу нас вдягають знов кульки і починають кудись перевозити. Каже, не знали ніхто, куди до нас, куди нас везуть. Ми їхали, їхали одним автобусом, потім нас пересаджували. І каже, ось вже коли нас другий раз пересаджували інший автобус, я сідаю в автобус, і біля мене сидить збоку один знайомий, який ми разом служили. І дорога далека була, там трошки говорили. І вона його запитує, каже, ти не знаєш, куди нас везуть, що з нами зараз буде.
І той каже, ти хіба не знаєш? Нас везуть на Україну, ми є звільнені. Вона каже, я не вірила. То, можливо, йому таки говорили. Я, вона каже, я же настільки була виснажена, що я нічого не вірила. Я думала, що везуть на, інші, на іншу базу, де будуть, де в нас будуть інші перетримувати. І каже, що ось ми знов під'їжджаємо і знов нас пересаджують інші автобуси. І був один великий автобус і один маленький бус. І каже, всі по черзі йшли до того автобуса, мені забракло місце великий той автобус. І мене починають вести до того буса. Каже, я нічого не бачила довкола. Я не знала, що є, де є, як це все відбувається. Нічого. Переді мною просто світ плив. Я була як в тумані. І каже, от мені сказали йти до буса, сідати, там місце моє. І коли я заходжу до того буса, сідаю на там напереді сідушці, я чую, як зізаду кричать «Мамо». І вона каже, якраз Бог вислухав мою молитву. Ми разом поїхали на Україну. Ми разом були, ми разом були звільнені з полону. І Бог хіба не вислуховує молитву? Каже, все вислуховує. Чи тільки ми це віримо, що Господь нас вислухає? І тому, дорогі, якраз ті історії, ті повчання, ми не раз, коли є розчаровані, чи не раз, коли ми є злі, ми багато чого бажаємо. Навіть самі собі, щоб нам щось сталося, щоб нам було гірше і багато-багато чого іншого. І не раз можемо бажати це своїм рідним. Дорогі, а якщо Господь це вислухає, якщо Господь дасть те, що ми просимо, що тоді буде? Бог також це може вислухати. Якраз де та історія свідчить, вона це свідчить сама. Каже, це все через те, що я так просила, і Бог дав мені. Тому ніколи не бажаємо собі зла і ніколи не бажаємо зла комусь з наших, особливо рідних чи знайомих. Але завжди пам'ятаємо, кожна наша молитва, вона не пройде даремно. Кожна наша молитва, вона не пройде безслідно. Просто так, як сьогодні Слово Боже подає і каже, є ж ті, що сіють, і є ті, що жнуть. Коли ми молимося, ми сіємо. А вже жати можуть наші діти плоди нашої молитви. І тому ніколи не, не, не кажімо, що не маємо часу. Час завжди є. І чим більше ми прикладаємо зусиль, тим більше нам Бог благословляє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес.